Доброго дня, шановні глядачі! У, в ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії, в студії Кузьменко Владислава. Отже, перше запитання до, е, у нас до вас. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
У п'ятому.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким ви сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Скажіть, у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
Дівчата.
А з математики?
Ну, звісно, що дівчата.
Розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Гуляємо, е, розмовляємо з друзями.
А ви е, що зазвичай робите на перервах?
Е, сижу в телефоні на свічі.
Ходите у їдальню?
Ні.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, чим зазвичай годують у вашій школі?
У нашій школі дуже готують смачно і нам подобається.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
А ви їсте у їдальні?
Ні.
Скільки раз на день?
Один.
А вам подобається?
Так.
Розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Так.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Ні.
А вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Дуже.
Як ви гадаєте?
Так, страшно.
А ви б хотіли стати директором школи?
Так, бо директор — це самий головний.
А чому?
Тому що він, він керує усім, дає, на, е, цей, дає різні конкурси і р- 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 дозволяє їздити на екскурсії.
Як ви гва- як ви вважаєте, працювати директором важко?
Так, звісно ж.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б з- с- е, спочатку познайомилася з усіма вчителями та уч- вчени- учениками.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведуча Софія Калініченко Софія. До зустрічі у наступних ефірах.